Ласкаво просимо до Winday – платформи для створення маркетингових ігор без програмування та за лічені хвилини. Цей посібник допоможе вам створити та опублікувати турнірну гру для розіграшу призів. Турнір – це тривала гра з таблицею результатів, в яку користувачі грають багаторазово та в кінці переможці отримують винагороди. Дотримуйтесь цього покрокового посібника, щоб створити ваш брендований турнір за лічені хвилини. Після входу в обліковий запис Winday і натискання кнопки «Створити турнір» ви починаєте процес створення турнірної гри. На першому кроці виберіть ігрову механіку, як от Матч 2, Матч 3, З'єднай 3, Bubble Shooter або Тир. Кожна ігрова механіка має різні правила та пропонує різний досвід для ваших користувачів. Після вибору гри праворуч відображається вікно попереднього перегляду. Зробивши вибір, натисніть кнопку Next Step. Далі ви потрапите на екран «Баланс і складність гри». В турнірі єдиною ціллю гри є збір очок. Гравці прагнуть набрати якомога більше очок, піднятися в таблиці результатів та досягти призових місць для отримання призу. Виберіть складність гри від легкої до середньої або складної. Easy означає, що збирати очки буде досить легко. Medium означає, що в грі будуть прегради та збір очок буде більш складним. Hard означає, що грати буде ще складніше. Встановіть час ігрового сеансу, вибравши тривалість 1, 2 або 3 хвилини. Зробивши вибір, натисніть кнопку Try Game, щоб перевірити налаштування. Коли ви будете готові з налаштуванням, натисніть кнопку Next Step. На кроці 3 ви потрапите на екран вибору графічної теми. Тут ви можете вибрати категорію для своєї гри, як от мода, їжа та напої, здоров'я та краса, діти та багато інших. Потім виберіть візуальну тему в категорії. Ми пропонуємо різноманітні графічні теми, вже доступні для використання. Але ви завжди можете замовити спеціальну тему, яка використовуватиметься лише у ваших іграх. Наприклад, виберемо категорію «Електроніка» та тему «Магазин електроніки». Ви побачите, що фон і елементи гри динамічно змінюються відповідно до вашого вибору. Коли ви задоволені темою, натисніть Apply Skin, щоб використати обрану тему, і потім кнопку Next Step, щоб перейти далі. Тепер давайте налаштуємо зовнішній вигляд вашого бренду. На цьому кроці ви можете завантажити логотип свого бренду, змінити додаткові параметри палітри кольорів та налаштувати кольори вручну. Візуальна тема автоматично налаштує свої кольори відповідно до логотипу вашого бренду. Після завершення завантаження логотипу ви побачите оновлені кольори теми. Ви також маєте можливість вибрати іншу палітру кольорів і налаштувати її. Змінюйте кольори в межах вибраної палітри, щоб ідеально відповідати стилю вашого бренду. Крім того, якщо ви не бажаєте відображати логотип у грі, ви можете його приховати. Натисніть кнопку Next Step, щоб продовжити.
На кроці 5 почніть з вибору мови гри. Для кращого досвіду користувачів рекомендуємо вибрати українську мову, щоб усі написи, підказки тощо були повністю зрозумілі гравцям. Далі створіть захоплюючу назву та опис турнірної гри. Через них ви донесете до гравців основне повідомлення про вашу пропозицію та переваги для учасників. Назва та опис задають тон гри і допомагають користувачам зрозуміти, чому варто брати участь і що вони можуть отримати. Переконайтеся, що ви створили яскраве та інформативне повідомлення, яке відповідає вашому бренду та спонукає користувачів зануритися в гру. Крім того, у вас є можливість додати посилання на сайт бренду, дозволяючи користувачам відвідувати ваш веб-сайт з екрана завершення гри. Це допомагає орієнтувати аудиторію на ваші пропозиції. Також посилання на сайт буде відображатись на кроці введення бустер-коду та в e-мейлах, які отримують учасники, але про це трохи згодом. Далі ви можете завантажити власну іконку та фонове зображення для початкового екрана гри. Ці креативи дозволяють налаштувати унікальний вигляд, надаючи індивідуальний відтінок і допомагаючи передавати ключову інформацію гравцям. Незважаючи на те, що в грі є іконка та фон за замовчуванням, завантаження власних креативів може стати потужним способом, щоб зв'язати гру з вашим брендом. Завершивши, натисніть кнопку Next Step, щоб продовжити. Тепер перейдемо до налаштування бустер-кодів. По-перше, цей крок є необов'язковим, і ви можете його пропустити, але давайте розберемось, навіщо вони потрібні. Бустер-код – це потужний інструмент для вашої кампанії, що спонукає користувачів взаємодіяти з вашим брендом. Якщо ви їх активуєте, гравці турніру можуть отримати код, наприклад, зробивши покупку у вашому інтернет-магазині. Гравці, які активували бустер-код, мають перевагу в турнірі. Вони збирають більше очок і швидше піднімаються в таблиці результатів. Більш детально про це ви можете дізнатися в нашому довідковому центрі. В турнірі з бустер-кодами можуть брати участь усі, але перевагу матимуть ті, хто отримав та активував бустер-код. Також ви можете зробити турнір доступним лише після введення коду. В такому випадку гравець повинен буде виконати певну дію, наприклад, оплатити товар чи послугу в вашому магазині, щоб отримати код і потім грати. Далі можна налаштувати коефіцієнт множення очок після активації бустер-коду. Чим більший коефіцієнт, тим більше очок отримують гравці, які активували код, і тим швидше вони піднімаються в таблиці. Також можна налаштувати тривалість дії коду. Коротший період підходить для маленьких покупок, а більший – для покупок більшої вартості, щоб гравці довше використовували переваги від коду. Далі давайте створимо бустер-коди для вашої гри. Є два варіанти – створити нові коди за допомогою нашої платформи або завантажити вже існуючі коди, будь-які коди, які ви попередньо створили в вашій CRM-системі. Почнемо з опції «Завантажити коди». Вкажіть кількість кодів, які потрібно завантажити, і виберіть файл зі свого комп'ютера. Ви також можете завантажити та перевірити один із файлів шаблонів, які містять приклади структурування кодів.
Переглянемо перший варіант – згенерувати коди. Вкажіть потрібну кількість, довжину коду та формат, який підтримує ваша CRM-система. Для більш специфічних форматів коду доступні додаткові параметри форматування. Після натискання кнопки «Створити коди» система згенерує нову партію кодів. Ви побачите коди праворуч. Скачайте файл для подальшого завантаження кодів у вашу CRM-систему. Перейдемо до наступного кроку створення винагород для вашої турнірної гри. На кроці 7 ви створюєте винагороди для турніру. Винагороди розподіляються серед гравців, які досягли призових позицій, мотивуючи їх боротися за найкращі призи. Почнемо з налаштування винагороди для першого місця. Завантажте зображення для винагороди та напишіть привабливий та зрозумілий опис. Ви також маєте можливість додати інформацію про те, як буде надана винагорода. Ми надаємо умови за замовчуванням, але ви можете редагувати текст, завантажувати власні зображення та коригувати деталі відповідно до вашої кампанії. Після завершення турніру ця винагорода разом з її зображенням, описом та умовами отримання буде автоматично надіслана на електронну пошту переможця. Далі повторіть процес для винагород для другого та третього місць. Ці дві винагороди обов'язкові і повинні бути додані, щоб коректно відзначити переможців. Окремо для кожної винагороди ви можете змінити умови отримання призу, які ми надаємо за замовчуванням. За бажанням ви можете створити єдину винагороду для гравців, які займуть четверте та нижчі місця. Ця винагорода буде надана всім учасникам, які займуть місця з четвертого по вказану вами позицію. Під час налаштування винагород перевіряйте їх відображення праворуч у вікні попереднього перегляду, щоб переконатися, що всі винагороди відображаються правильно. Коли ви задоволені результатом, натисніть кнопку Next Step, щоб перейти до останнього етапу створення турнірної гри. На цьому кроці ви налаштуєте тривалість вашого турніру. Почніть з вибору дати та часу початку кампанії. Це гарантує, що ваша турнірна гра почне працювати саме тоді, коли ви будете готові. Далі визначте дату і час закінчення турніру. Гра автоматично завершиться у вказаний вами час. Якщо ви не впевнені щодо тривалості кампанії або захочете змінити дату її закінчення, не хвилюйтеся. Ви можете вибрати будь-який із цих параметрів зараз і змінити дату закінчення пізніше. Перейдемо до екрана фінальної перевірки. На останньому кроці ви матимете можливість переглянути всі налаштування гри, які ви обрали. Ще раз перевірте деталі. Спробуйте гру, щоб переконатися, що все виглядає та працює належним чином, і якщо потрібно, ви можете повернутися та внести будь-які зміни. Натисніть кнопку Publish, щоб зробити турнір доступним для поширення. Вітаємо! Ваш турнір успішно опубліковано. І тепер ним можна поділитися з користувачами. У спливаючому вікні ви одразу побачите два варіанти розповсюдження. Поділитися посиланням на турнірну гру безпосередньо зі своєю аудиторією та автоматично згенерований QR-код для швидкого поширення. Коли ви закриєте спливаюче вікно, ви побачите екран деталей турніру та усі варіанти його розповсюдження. Використовуйте посилання на вашу гру та QR-код, щоб ділитися грою онлайн та офлайн. Також ви можете опублікувати турнір на власний домен.
Та використати додаткові варіанти інтеграції на веб-сайт, мобільний додаток чи месенджер. Далі опублікувати турнір у Winday Club, який допоможе вам залучати нових користувачів. Та опублікувати турнір на вашу персональну бренд-сторінку, міні-веб-сайт, який відображатиме усі пропозиції від вашого бренду. З цього екрана ви також можете отримати прямий доступ до ігрової аналітики, щоб відстежувати дії користувачів та оптимізувати ефективність вашої кампанії. Тепер, коли ваша турнірна гра запущена, давайте протестуємо її. Натисніть кнопку або скопіюйте посилання на гру та відкрийте її у новій вкладці браузера. Ваш брендований турнір відкриється в браузері, так як його будуть бачити ваші користувачі. Це стартовий екран гри, який ви заповнювали під час створення. Тут відображається інформація про вашу пропозицію, зображення та описи призів, кнопка «Грати», а також інформація про час до завершення турніру та кількість активних гравців. Ваша іконка та фонове зображення також відображаються тут. Тепер натискаємо кнопку «Грати». Після створення акаунту нового гравця чи авторизації за допомогою Google ви опинитесь на більш детальному екрані турніру, з якого можна перейти на таблицю результатів, переглянути ще раз призи чи почати грати. Натискаємо кнопку «Грати». Так як ми попередньо налаштували турнір з використанням бустер-кодів, з'явиться попап для застосування коду. З цього попапу гравець також може перейти на сайт бренду, щоб, наприклад, зробити якусь покупку та отримати код. Потім потрібно ввести код в полі вводу, щоб активувати бустер для помноження очок. Якщо у користувача немає коду, натискаємо кнопку «Грати без коду» та переходимо до гри. Після завантаження ви побачите цілі гри та короткий туторіал. Давайте його пропустимо і перейдемо до гри. Гра буде згенерована з урахуванням ваших налаштувань складності, тривалості, а також відобразить ваш логотип у верхній частині екрану. У залежності від ігрової механіки, розташування логотипу може змінюватися. Також зверху відображаються рахунок гравця та час до закінчення гри. Давайте дограємо до завершення часу та подивимось, що буде далі. На екрані завершення гри буде показан результат гравця та поточне місце в таблиці результатів. З цього екрану можна перейти на сайт бренду, зіграти ще раз або вийти на початковий екран турніру. Якщо гравець буде використовувати бустер-код, на цьому екрані відобразиться помножений результат. Тепер ви можете повернутися до бренд-панелі на сторінку деталей гри та почати публікувати ваш турнір в різні канали залучення користувачів. Дякуємо, що переглянули нашу покрокову інструкцію зі створення турнірної гри на Winday. Більше відео ви знайдете в нашому YouTube-каналі. Якщо вам потрібна будь-яка допомога або у вас є запитання, не соромтеся звертатися до нашої команди підтримки. Ми тут, щоб допомогти вам отримати максимум від Winday.